Ну що ж, привіт ще раз, дорогі глядачі, на каналі Розпаковки. І, як ви знаєте, я недавно викладав пост про те, що акція, яку проводила мультимаркет Аврора під назвою «Шлях до перемоги», було продовжено до двадцять третього квітня. Ось тут зараз буде фото висвітиться. І, звичайно, це приємна новина, адже той, хто ще не зміг придбати собі журнальчика, чи тубуса, чи навіть зібрати колекцію, звичайно ж, є нагода це зібрати і заодно допомогти для Збройних сил України зібрати на дрон Хайдран ар к'ю тридцять п'ять. І сьогодні по класиці у нас буде пак опенінг. Як ви знаєте, у нас ще не дозібрана колекція і ось така кількість фішечок, звичайно, сьогодні відкриється. І зараз ми спочатку з вами подивимося, яких нам фішечок не вистачає. Їх, здається, нам чотири штучки не вистачає. І, звичайно ж, будемо відкривати, дозбирати колекцію. Ну що ж, і невеличка пауза. Так, і я нагадаю для тих, хто ще в бункері живе і не знає, що йде така акція, що можна придбати ось такий журнальчик під назвою «Сміливість» один, і ось другий журнал під назвою «Свобода». Це комікси, цікаві комікси і, звичайно, що такий отубус пластиковий, в якому я зберігаю свою колекцію вже майже зібраних фішок. Зараз ми з вами подивимося, яких нам не вистачає. Так, ось така є. Номер один, номер два. Отже, номер три із епізоду «Зміїний тринадцять» не вистачає. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять є всі. Так, е, потім Кіберхерсон епізод десятої не вистачає. Тобто третя, десята. Так, ці є. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. І дев'ятнадцятий відважного трактора немає також епізод. Тобто три, десять, дев'ятнадцять, двадцять, так, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. То три штучки виходить, так? Дивіться, третій, Десятий. Ну да, третій, десятий і дев'ятнадцятий. Три фішки, друзі, три фішки. Номер три, номер десять і номер дев'ятнадцять. Ось таких три фішечки. І, до речі, зараз ми спробуємо цю колекцію дозбирати. Принаймні, можливо, нам вийде, можливо, не вийде. Тому, дорогих хлопці і дівчата, хто дивиться, палець догори, підтримайте це відео, адже стараюся для вас. Такі номер шість, це привид Києва, мить тріумфу. Так, ідемо далі. Далі ми вскриваємо. Номер двадцять один, відважний трактор. Такий в нас є, нам потрібен саме дев'ятнадцятий відважний трактор. Номер двадцять три. Відьма нестримна магія. І так, ідемо ще далі. Номер двадцять чотири. Це відьма. Вітаємо в Конотопі. Так, давайте потягнемо зсередини. Так, номер одинадцять, друзі, майже поруч, Кіберхерсон вільний. Нам потрібна десята. Десята саме фішечка. Так. Тому, друзі, хто ще не зібрав, будь ласка, є час до двадцять третього квітня. Сьогодні лише одинадцяте, тому ще є час дозбирати. Так, наступна це ціна перемоги. Небезпека поруч, номер двадцять дев'ять. Так, ідемо далі. Наступна двадцять восьма фішечка, ось така. Ціна перемоги, лють капітана. Наступна фішка це номер вісімнадцять, Азовсталь. Також майже поруч. Як ви бачите. Так, і наступна фішка. Вау, друзі, зміни тринадцять, номер три. Ось вона, помста Нептуна. Всі пам'ятаєте, саме Нептун потопив тоді е, Москву. Тобто крейсера Москву. Так? Номер три, звичайно, класно. Це плюс ще одну колекцію. Нам залишається всього ще дві штучки, друзі. Дві штучки. Тому зовсім мало. Так, номер сім, це крізь віки насторожі. Йдемо далі.
Так, номер, бачимо вже номер чотирнадцять, це армія дронів точно в ціль. Так, відкриваємо наступний пакет. Випадає з рук, видно щось хороше. Номер дев'ять, крізь віки. Зовсім поруч була одинадцята, була дев'ята. Зараз буде, напевно, десята. Так, а це в нас, дивіться, я тільки сказав, буде зараз десята, і ось вона десята. Прям все нам співпадає, прям захотів десяту і на тобі, отримай десяту. Круто, плюс ще одна фішечка, ось така, підпільний рух, Кіберхерсон. І ми майже зібрали колекцію, нам ще залишається одна фішка, номер дев'ятнадцять. Це вже зовсім-зовсім близько. Так, номер двадцять дев'ять. Так, нам потрібно дев'ятнадцять, а не двадцять дев'ять, на мінус десять позицій назад. Так. І наступна Азовсталь номер сімнадцять. Зовсім поруч. Так, наступна фішка, друзі. Так, номер дванадцять. Ну що ж, друзі, і давайте відкриємо ще одну. А одну залишимо на потім. Зробимо таку от м- інтрижку класну. І відкриємо одну, а одну залишимо. Я надіюсь, що тут буде ще один номер три. У нас вже тільки що була така, ну вже ця повторочка пішла, бо в нас вже основна є. Так, ну і цю ми залишимо собі на пам'ять. А може вскриємо? Ні, давайте залишимо. А чому на пам'ять? Я буду ще купувати, я не зупинюсь до тих пір, поки не зберу повну колекцію. Адже мені залишилось зовсім мало, так. Тепер у нас є один, два, третій є, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, одинадцятий, так, є десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і двадцятий. Немає дев'ятнадцятого. Шкода. А всі інші вже, як бачите, є. Наступні є всі. Тому, друзі, ось такий у нас вийшов сьогодні цікавий пак-опенінг. Майже ми зібрали колекцію, плюс дві до нашої колекції. І ось такі от у нас випали сьогодні повторочки. Зараз ми з вами їх передивимось ще раз повторно. Це отака номер три Зміїний, Азовсталь, Крізь віки, Кіберхерсон, Ціна перемоги, армія дронів, ще одна крізь віки, Азовсталь. Ціна перемоги, ще одна ціна перемоги, Кіберхерсон, Відьма, е, така ще одна відьма, Відважний трактор та Привид Києва. Ось такі, друзі, вийшли у нас сьогодні. Класна розпаковочка. Ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписався, коментуйте і напишіть, чи ви зібрали вже колекцію, чи взагалі ви збираєте таку колекцію. Тому, друзі, всім до нових зустрічей, пока!